Вітаю, мене звати Ігор Іванов. Мене запросили взяти участь у міні-проєкті «Поезія українською». Катя Рубан. Ти можеш, що хочеш, але обери радіти. З причин несуттєвих, просто, як вміють собаки і діти, з того, як співає пташка або відступає відстань, з того, як спочатку важко, а потім квиток на південь, з того, що не може бути, але незбагненно є, з того, що пора б забути, та тільки воно твоє, з того, як із горя віра горниться кошеням і палить домашнє вогнище тут та там, тут та там, тут та там, тут та там. Як шлях проступає відтиском на кросівках, як вітер гойдає відблиски на тарілках, як вміння мовчати сходить і квит всьому, як вміння прощати ладить свою тюрму, як порожньо тут без кожного виє вітер. Але якщо можеш вибрати, то обери радіти.